Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, тільки у нас, у християн, Бог став людиною, жив поміж людей, зцілював нас, болящих, дарував нам віру, дарував нам надію. Сьогодні ми молитовно згадуємо, як Бог у людському тілі піднявся на гору і там на горі перед учнями своїми улюбленими показав усю свою божественну сутність. Він світився, як світло, і одяг його був, як сніг білий. І цей образ, образ преображеного Бога нашого у тілі людському, дуже важливий для нас, християн. Особливо важливий він сьогодні для нас, українців. От згадалося сьогодні, я не пам'ятаю, яка казочка, але діти, може, і пам'ятають, в якийсь із казок чарівник подарував молодому хлопцеві силу богатирську. І ось молодий хлопець, який став богатирем, приходить до цього чарівника і каже: звідки ти подарував мені цю силу? А богати... чарівник відповідає богатиреві: я нічого не дарував тобі. Ти був богатирем. В тобі ця сила всередині жила. Я тільки відкрив її. Я тільки вийняв її із тих глибин, які були в тобі назовні. Так і Господь Бог. Сьогодні Він преобразився, але Він був Богом. Він скрив свою божественну сутність, щоби жити поміж нас, людей, бо інакше ми б не прийняли Його як людину. І сьогодні Він просто відкриває ту сутність, яка була скрита в ньому, відкриває нам, грішним людям. Чому ж цей прообраз так важливий нам з вами? Роками говорили про Україну, що наша Україна – це гидке каченя, нікому не потрібне, і нікому ми не потрібні. І упосліджені ми були. Сьогодні, у дні війни, Україна з гидкого каченяти стає білим гордим лебедем на весь світ, білим гордим лебедем, який груддю своєю захищає нас, українців, жертвує кров'ю своєю, захищаючи нас, українців, на українській землі, в українській державі, в українській церкві. І це теж преображення. Україна завжди була білим гордим лебедем. Але хотіли зробити з нас гидке каченя. Не вийшло. Наші воїни, українці, здавалися такими горобенятами, так? І насміхалися із нашої армії і казали, брати у скобочок, так звані браття, що за три дні ми зметемо з лиця української землі українську армію. Бо що, горобенята, тупнеш, та й вони порозлітаються. Але ці горобенята сьогодні стали гордими орлами, воїнами-героями, які, по суті, вже здол-, зупинили і здолали другу армію, так звану другу армію в світі. Воїнами, орлами, героями, захисниками, якими дивується сьогодні увесь світ. Натівська армія сказала, що буде брати приклад і вивчати досвід нашої української армії. Я дивлюся в церкву і бачу серед нас цих воїнів. Декілька днів назад заходив один із цих героїв, якого я пам'ятаю ще малесеньким Юрчиком, який бігав кров церкви. Я пригощав його цукерками. Сьогодні він, декілька днів назад, він зайшов під благословлення. І це мужній воїн. І я дивився на нього преображенного і розумів, що цього хлопця уже ніколи не принизиш. Він гордий воїн, захисник України. Цей воїн, молодий юнак, став груддю своєю, захищаючи свою маму.
Нас з вами, нашу Україну, мене захищаючи, свого священника, батюшку. І я пам'ятаю його маленьким хлопчиком, але я розумію, що він сьогодні преобразився і став воїном, героєм. Так преобразилася і вся наша українська армія. І ми будемо гордитися у віках нашими героями і тими, що поклали життя своє за нас з вами, і тими, що сьогодні на своїх плечах здобувають перемогу над безжалісним ворогом. Ми всі з вами преобразилися, співаючи українські пісні, збираючи пожертву, волонтерську допомогу для воїнів, підносячи молитви щовечора за наших воїнів і за нашу перемогу, ми преобразилися. Україна вже не та, що була ще півроку назад, і ніколи вже такою не буде, приниженою і упослідженою, бо ми зрозуміли, що ми не гидке каченя, ми лебідь, що ми не горобчики, ми орли, що Україна посідає важливе місце у світовому співтоваристві. І нас, як українців, побожний народ, віруючий народ, які сьогодні піднялися разом з Богом на свою гору Фавор, уже ніхто не здолає. Можна ще вбити тіло, і продовжують бомбити наші міста і села, ще гинуть люди, але дух наш, український дух, уже ніхто ніколи не здолає. Забудьте, вороги, дорогу до України. Ми горда нація, ми Божі люди, разом із нашими воїнами до перемоги. Ми преобразилися і ми з Богом. Боже благословення на всіх вас.